Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Renault Fluence. Авто у нас приїхало із Європи е, дві тисячі десятого року випуску, обладнано один і шість бензиновим двигуном з додатково встановленим газовим обладнанням на механічній коробці передач та системою переднього приводу. Авто у нас е, повністю обслужене, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, ціна його п'ять тисяч вісімсот дев'яносто доларів, має чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, в заводському тонуванні, е, задня оптика без нарікань, е, чудові є парктроніки заднього огляду. Далі чудовий текстильний салон в доглянутому стані, без жодних нарікань, дах у нас також в чудовому стані. Далі, друзі, е, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, мультифункціональне кермо з круїз-контролем, клімат-контроль у нас двохзонний. Е, також у нас п'ятиступінчаста механічна коробка передач, е, мультимедіа за A U X, Bluetooth та U S B та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.